За планом, незабаром на місці цієї автостоянки поруч із парком імені Тараса Шевченка з'явиться новий багаторівневий паркінг. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Причина – численні звернення тернополян про нестачу паркомісць у центрі міста. Тепер тут планують збудувати сучасну стоянку, яка мала б розвантажити вулиці від хаотично припаркованих авто.
Про багаторівневі паркінги у нас в Тернополі і в світі завжди мова йде давним-давно вже. Тобто за кордоном це дуже поширена практика паркування автомобілів на кількохрівневих паркінгах. І ми ще в 2019 році, коли приймали стратегію розвитку Тернопільської громади, коли вона з'явилася, то вже тоді ми прописали про те, що в Тернополі, враховуючи, ми вже прогнозували, що будуть проблеми з паркуванням автомобілів, потрібно робити багаторівневий паркінг.
Виконавчий комітет ухвалив рішення внести зміни до переліку інвестиційно привабливих об'єктів, що дозволив реалізувати проєкт багаторівневого паркінгу на земельній ділянці площею за адресою вулиці Білецька, 11. Нову автостоянку планують зводити на місці чинної, яку зараз використовують для паркування автомобілів. Орієнтовна площа забудови становитиме до 0,4 гектара.
Там досить велика територія, і її реально можна використовувати значно ефективніше. І саме це керівництво об'єднання парків звернулося з листом на міського голови з пропозицією розглянути якраз питання щодо облаштування багаторівної парковки.
Юрій Дейнека зазначає, що серед тернополян поширилась хибна думка щодо розташування майбутнього паркінгу. Дехто вважає, що він займе територію, де час від часу облаштовується цирк. Проте це не так, говорить він. Паркінг зведуть виключно на місці чинної автостоянки.
Земельна ділянка об'єднання парків має близько гектара, і вона включає саме цю територію, про яку ми зараз говоримо, і територію, де знаходиться цирк. Але згідно наших вимог і згідно оголошення проведення конкурсу, будівництво парковки воно буде зроблено на території не більше площі як 0,4 гектара. Тобто це приблизно третина тої території, яка знаходиться під парком. Тобто і виключно на місці існуючих будівель, тобто не на вільній території парку, де знаходиться цирк, а виключно на місці існуючих будівель.
Начальник управління стратегічного розвитку міста Юрій Дейнека зазначає, що для реалізації таких проєктів потрібні виконавці. Попри те, що конкурси вже оголошували кілька разів, охочих взятись за будівництво не було. Головна причина у значних фінансових затратах. Утім, зараз проблема нестачі паркінгів стала ще гострішою. Тож у міській раді сподіваються, що цього разу знайдеться інвестор.